Прогноз погоди в Україні на понеділок, 21 серпня. Цього літа слово «дощ» почав асоціюватися з гарною погодою. І це не дивно, адже рекордна цьогорічна спека була надзвичайно пекучою. Тому, на нашу думку, найкраща погода в Україні буде 21 серпня в центральних регіонах. І зараз ви зрозумієте, чому саме в центральних. Але перед тим поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, яка погода вам до вподоби найбільше. А тепер до погоди. Північні і центральні регіони країни увійшли до списку щасливчиків, бо саме тут пройдуть короткочасні дощі. Температура повітря як на півдні, так і в центрі буде від плюс 30 до плюс 32 градусів вдень і плюс 20, плюс 18 вночі. Південь надалі залишатиметься сухим і спекотним. Вдень плюс 33, плюс 35 градусів, вночі плюс 23, плюс 21 градус. Західні регіони, над якими останні дні літали дощові хмари, сьогодні будуть сонячними і без опадів. Очікується мінлива хмарність вдень плюс 29, плюс 31 градус, вночі плюс 18, плюс 16. Схід. Сухо і без опадів. Можливі короткочасні дощі тільки у Харківській області. Температура вдень плюс 31, плюс 33 градуси, вночі плюс 22, плюс 20. У Києві та на його околицях місцями короткочасні дощі. Теж пощастило. Вітер північно-західний 3,8 метрів на секунду. Вдень плюс 30, плюс 32 градуси, вночі плюс 20, плюс 18. Шановні глядачі, ми щиро дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і обов'язково діліться цим прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, у Вайбері, Телеграмі, Фейсбуці. Гарного дня і нехай вам щастить!